В Євангелії від Івана Ісус Христос в 16 розділі сказав такі слова з 8 вірша. «І прийшовши, тобто Він, Дух Святий, викриє світ за гріх, і за праведність, і за суд. За гріх же, що не вірують у мене, за праведність, що до Отця мого йду, і вже не побачите мене, а за суд, що князь цього світу засуджений. Ще багато маю сказати вам, але не можете тепер знести. Коли ж прийде Він, Дух істини, то введе вас у всю істину, бо не від себе говоритиме, але говоритиме, що почує, і грядуще вам сповістить. Він прославить мене, тому що від мого візьме і вам сповістить». Знаєте, взагалі дуже цікава дія Духа Святого. Ви пам'ятаєте, скільки учнів все хотіли щось випитати в Ісуса Христа? Ісус Христос казав, що я не маю права, да, деякі речі казати. А це в праві Отця. І також Він відкриває, що і в праві Духа Святого. Якби Дух Святий, друзі, це ми всі розуміємо, це третя одиниця Божества, це Бог, це особистість. І ми маємо зрозуміти, і дійсно, як Андрій сьогодні проповідував і нагадував про те, що Ісус Христос сказав, що ми маємо знати Духа Святого. Ми маємо відчувати, ми маємо розуміти, ми маємо мати цю єдність і спілкування з Ним. Тому що Дух Святий – це не просто Він відкриває щось, це сила, яка від Господа дається тобі. Це розуміння, це відкриття, це чудо, це надійність, це мудрість, це зцілення, це радість. Дуже-дуже багато чого можна перечисляти. І дійсно, Дух Святий, друзі, нам дуже-дуже потрібен. І знаєте, можливо, я за ці дні не чув проповідь саме про те, що Слово Боже каже, не угашайте Духа Святого. Проблема сьогодні, що сучасні християни багато хто угашає Духа Святого. І сьогодні Дух Святий угашається, це нашим непослухом, це нашим неблагочестивим життям, нехотінням молитися, нехотінням Слова Боже читати, нехотінням виконувати Слово Боже, жити по Слову Божому, усіма цими речами і діями угашається Дух Святий.
Дуже важливо сьогодні зрозуміти нам ці речі. І ще читаю одне місце, і ми наближаємось до молитви, це до Римлян, 15 розділ, також виборочно прочитаю деякі місця. З 12 вірша, Ісая 15, 12 і нижче. Ісая знову говорить: буде корінь Єсеїв і той, який повстане, що правити народами. На нього будуть уповати язичники. Бог же надії нехай наповнить вас усякою радістю і миром у вірі, щоб вам рясніти надією в силі Духа Святого. Іншою мовою, Бог же надежды пусть исполнит вас всякой радостью и миром в вере, чтобы вам изобиловать надеждой в силе Духа Святого. Християнин за допомогою Духа Святого і той, який переживає в Духі Святому, ми маємо рясніти, багатіти, в ізобілії жити. Духовному, душевному, моральному, психологічному. Друзі, взагалі для нас небо відкрилось, Царство Боже вселилося в тебе і в мене, і ти оселився в цьому Царстві Божому. І ми маємо розуміти, що нам уже кінця немає, ми вічні. І щось починає відбуватися з нами. Дух Святий нам має починати відкривати ці глибини, великі глибини. Пізнання Бога нашого ми маємо розуміти, ми маємо збагачуватись через Духа Святого. Коли проповідувалось Слово Боже тобі і мені, друзі, хто відкрив Слово Боже для розуміння твого і мого? Дух Святий. Хто впливає на серця? Дух Святий. Хто допомагає визнати тобі і мені свої наші гріхи? Дух Святий. Він підказує, також направляє, як правильно молитись, як правильно взивати, як звертатись до нашого Господа. Дух Святий про ці всі речі навчає. 19 вірш. У силі знамень і чудес, у силі Духа Божого, так що мною від Єрусалима й околиці до Ілліріка поширене Євангеліє Христове. Тобто Євангеліє, яке поширювалось, яке розповсюджувалось в знаменнях і в чудесах, і в силі Духа Божого, і досягло нас з вами в 21 столітті, це робота Духа Святого.
А коли сама Біблія писалася на протязі 1600 років, друзі, уявляєте собі? Пророками, царями, різними людьми. І потрібно було Духу Святому все скласти, записати книга за книгою і в точності, щоб було донесено сьогодні до нас з вами. Як важливо це зрозуміти, наскільки Господь сьогодні турбується про наше з вами спасіння. Як важливо це розуміти. Перша до Коринтян, 3 розділ, 16 вірша. «Хіба не знаєте, що ви храм Божий і Дух Божий живе у вас? Якщо хто пошкодить храм Божий, того покарає Бог. Бо храм Божий святий, а храм цей ви». Ми маємо пам'ятати, друзі, хто ми є. І цей храм, він має бути в чистоті і в святості. Це також одна із умов, що Бог діяв силою Духа Святого в чудесах і знаменнях, рухав твоє і моє життя. Ми маємо з вами дбати про чистоту і про святість. Де наші очі? Де наші думки? Де наші серця? Де наші руки? Де наші бажання? Де наші дії? Чим ми живемо, друзі? Якими цінностями ми живемо? Від цього дуже-дуже багато чого залежить. І ми маємо з вами розуміти ці важливі речі. 2:10. Навіть з 9 вірша. Але, як і написано, чого не бачило око і не чуло вухо, і не приходило на серце людині, те приготував Бог тим, хто любить його. Нам же Бог відкрив же Духом Своїм, бо Дух усе досліджує і глибини Божі. Дух Святий, він не тільки досліджує, друзі, тебе, мене і все, що робиться на землі. Він навіть там досліджує глибини Божі. Бог йому дав це, дозволено Духу Святому ці всі речі робити. Уявіть, якщо Бог дозволив Духу Святому, то як же ми маємо дозволяти, щоб Дух Святий сьогодні працював в твоєму і моєму серці? Наскільки важливо сьогодні надіятися, уповати на Бога, вірити Йому.
Ми будемо зараз молитися і прославляти Господа, не хочу забирати лишнього часу. Хочеться сьогодні в цей вечір подякувати Богу за те, що Він нас спас із поганського, з язичського народу. Для євреїв була обіцянка, для Авраама через Авраама. А для нас, друзі, напряму сам Ісус Христос, Він протягнув руку милості. Він навіть підняв апостола, яких направив до нас, до поганського народу. Ми були, вірніше, поганським народом, а сьогодні ми святі, ми діти Божі. Я вже не маю права сьогодні, вибачте, вашу сторону казати, що ви поганського народу. І ви сьогодні з Божого народу. Ви святі, сини і доньки. Друзі, ми маємо пам'ятати цей статус. Ми не маємо права сьогодні опускатися до людей цього світу. Ми не маємо сьогодні, знаєте, Слово Боже чітко каже, пес, він повертається на свою блювотину. Свиня омита, вона повертається куди? Знову ж в багно, в грязюку. Ми не маємо сьогодні бути тими людьми, щоб нас Слово Боже порівнювало з цими тваринами. Чисті, святі, непорочні, в силі і славі Божій, в силі Духа Святого, щасливі, радісні, в статусі синів і доньок, царственне священство, народ Божий, який взятий в уділ Богом. Бог Духом Святим сьогодні веде тебе і мене в царство своє, твоє моє ім'я в особливій там книгі записано на небі, друзі. Ми маємо завжди це пам'ятати. І з кожним днем, я не знаю, хтось, кому 70-80 років, я не знаю, ну тут є трошечки дорослі в нас сестри. Ви сумуєте, що у вас вже такий вік, чи ні? Чи ви щасливі, наближаєтесь до Бога? Якщо сумуєте, то треба тут задуматися і покаятися. Якщо щасливі, хай Господь благословить, друзі. Ми наближаємося до Бога з кожним днем. Ми наближаємося до Господа. І представте, раз один момент, і ви предстали перед Ним. Бачите ту славу, велич Стефана, якого побивали камнями, но він сповнений був Духа Святого, і він бачив Ісуса, який зустрічав його вже. Він бачив це небо відкрите. Він чув ті хори ангелів, ті пісні в славі і в величі. Бог кожного сина і доньку там на небі, вони зустрічають, знаєте, як зустрічають сина царя. І доньку як? Можете тільки уявити собі, як на землі зустрічають, які церемонії, а що на небі там відбувається.
Ми просто в шоці будемо, друзі, коли цей момент будемо переживати від земного життя перехід на небесне. Ви навіть просто саме відчуття в тому стані, в тому тілі, знаєте, в духовному тілі, перед Господом, це нові почуття. Ви знаєте, що у нас в людей цей гріх і беззаконня, дуже багато доброго, хорошого, що Бог створив, воно просто прибите. Цей організм, це тіло, воно так, знаєте, не працює, якби не функціонує, як потрібно сьогодні працювати. Чому? Тому що ми сьогодні в цих тілах, які знаходяться в гріху і беззаконні, боротьба постійна, випробування постійні, трудності постійні приходять, немочі, слабості. Ми просто в цих немочах, слабостях часто боремося. У нас просто, знаєте, оцей момент, коли ваше тіло віддохнувше, да, і щасливе. Тобто ми переживаємо ці моменти дуже, дуже рідко, але приємно. Піднімаємося на наші ноги.